Готланд був першим підводним човном у світі, який використовував двигун Стірлінга як генератор енергії. Стірлінгові двигуни не є новою концепцією. Перший був створений і запатентований Робертом Стірлінгом у вісімнадцятому-шістнадцятому році. Натхнений серією вибухів парових котлів високого тиску на початку промислової революції, Стірлінг хотів створити безпечніший двигун, який не вимагав би таких високих тисків. Я не хочу намагатися анімувати цей старий малюнок, тож давайте оберемо щось простіше. Він зробив це, створивши закритий циліндр, що містить постійну масу газу, герметично запечатаного всередині. Тут одна сторона циліндра поршня має великий буферний простір, що дозволяє підтримувати відносно постійний тиск на цій стороні поршня, тоді як на іншій стороні тиск коливається через чергування циклів нагрівання. Коли тепло застосовується до зовнішньої частини циліндра, тиск збільшується, змушуючи поршень рухатися, поки тиск не зрівняється. Тепер, якщо ми охолодимо зовнішню частину циліндра за допомогою теплообмінника, тиск знизиться і поршень знову рухатиметься. Це наш базовий цикл тиску для створення механічної роботи, але це надзвичайно неефективна система, оскільки більшість енергії, яку ми вкладаємо в систему як тепло, втрачається під час циклу охолодження. Не в газ, а в саму стінку циліндра, яка не забезпечує механічної роботи. Роберт Стерлінг вирішив цю проблему, додавши поршень-витіснювач, який може переміщувати газ з одного кінця циліндра до іншого, дозволяючи одному кінцю залишатися постійно гарячим, а іншому – постійно холодним, так що стінка циліндра більше не зазнає температурного циклу. Цикл тиску тут працює трохи інакше. Спочатку повітря на гарячому кінці розширюється і змушує витіснювач увійти в контакт з робочим поршнем, витісняючи більше повітря з холодного кінця для нагрівання і розширення, що дозволяє виконувати роботу на робочому поршні. Повітря на гарячому кінці тепер не має куди йти, тому воно переміщується до холодного кінця, де охолоджується і стискається, знову виконуючи роботу на робочому поршні. Це наш новий цикл тиску. Ефективність цієї системи можна ще більше підвищити, розмістивши те, що по суті є тепловою батареєю в трубах між гарячим і холодним циліндрами. Це зберігає величезну кількість тепла, яке інакше було б втрачено під час циклу охолодження, і повертає тепло повітрю, коли воно проходить назад. Роберт Стерлінг назвав це регенератором. Тепер у нас є основи корисного двигуна. Включивши систему охолодження та камеру нагріву, ми створюємо більшу різницю температур для приводу двигуна, а ефективність можна ще більше підвищити, збільшуючи кількість труб, що з'єднують гарячі та холодні простори разом із кількістю регенераторів і додаючи ребра для збільшення площі поверхні цих труб для передачі тепла. Чи я сказав спрощений? Вибачте, я воно двигуни Стірлінга зникли в тіні, коли з'явилася міцніша сталь для безпечніших котлів парових двигунів, але в останні десятиліття вони знову стали популярними, причому найвідомішим прикладом є Готланд. Готланд використовує два двигуни Стірлінга, які працюють на дизелі та рідкому кисні для забезпечення тепла, що в свою чергу приводить в дію його генератори потужністю сімдесят п'ять кіловат. Ці генератори можуть безпосередньо приводити в дію електродвигун або заряджати батареї, які можуть забезпечувати енергію.
Енергетична установка Стірлінга є різновидом двигуна зовнішнього згоряння. Принцип її роботи заснований на періодичному нагріванні та охолодженні газоподібного тіла, в даному випадку гелію, і вилученні енергії з різниці тиску, що виникає при цьому. Згоряння дизельного пального в кисні генерує тепло, яке через теплообмінник нагріває газоподібний гелій до восьмисот градусів, розширюючи його і змушуючи штовхати робочий поршень.
Потім витіснювальний поршень переміщує розігрітий гелій в охолоджувальну камеру, де він охолоджується морською водою, стискається і підтягує робочий поршень у зворотному напрямку. І так по замкнутому циклу. Підводні човни класу Готланд можуть перевозити двадцять чотири тонни рідкого кисню. Таким чином, вони здатні безперервно залишатися під водою протягом двадцяти діб, переміщуючись зі швидкістю п'ять вузлів.